Вітаю про головні події дня п'ятниці, двадцять першого березня, готова підсумувати команда Першого Подільського. Тож чим запам'ятався цей день далі? Про підтримку України заявили партнери. Володимир Зеленський зустрівся із прем'єром Норвегії Йонасом Гаром Стере. Ця країна одна із тих, хто з перших днів повномасштабного вторгнення не залишала українську націю сам на сам із викликами. За словами глави держави, надана техніка врятувала не одне життя, а відтак це заслуговує поваги та вдячності. Також представники обох країн анонсували співпрацю і надалі.
Потроєння норвезької оборонної підтримки, яка одностайно була підтримана парламентом, вона зараз негайно буде переведена в підтримку артилерією, боєприпасами, дрони та інвестиції у власну українську базу виробництва. Отже, пане президенте, це партнерство, яке, на якому ми працюємо кожен день. Ви можете розраховувати на цю підтримку. Це право суверенної країни боротися проти агресії. Ви маєте нашу повну підтримку у цій боротьбі.
Ми говорили сьогодні з прем'єр-міністром про конкретні шляхи зміцнення наших захисних можливостей. Ми вже вдячні за NASAMS, як я говорив, вони не підводили наших людей, захищали від ракетних ударів Росії. Для нас це важливо продовжувати розраховувати на а, виробництво, на інвестиції в оборонне виробництво, спільні наші виробництва, які ми можемо створювати, які ми можемо і повинні розвивати. Я впевнений, що Європі зараз потрібна нова хвиля такого промислового технологічного розвитку, щоб континент мав все необхідне для захисту.
Йому назавжди тридцять шість. Сергій Слободян родом із Ярмолинець. Про військову форму мріяв із шкільних років. Тож, обравши життєву стежку, впевнено йшов до поставленої цілі. Він офіцер війни дві тисячі чотирнадцятого року, учасник бойових дій. Повномасштабне вторгнення для нього розпочалось із оборони столиці. Далі були надскладні напрямки фронту. На жаль, тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року життя відважного воїна обірвалося. Відтепер його рідна Ярмолинецька школа носитиме ім'я героя. Деталі розповість Олександра Толстюк.
Тут, у Ярмолинецькій школі, навчався майбутній захисник та справжній герой Сергій Слободян. Цими коридорами він ходив на перервах із однокласниками, у кабінетах здобував знання. Був зразковим учнем та прикладом. Усе життя присвятив службі у війську. Любив свою роботу та був відданим патріотом України. Проте окупанти забрали його життя. Аби залишити спогад про воїна, у закладі освіти встановили пам'ятну дошку. Відтак школа носитиме ім'я захисника.
Я знаю його з трирічного віку, тому що це мій сусід.
Мені дуже важко сьогодні говорити все в минулому. Він був зразковим учнем, гарним сином, добрим сусідом, подільчивим товаришем. Знав, яку ціль він переслідує в своєму житті.
Був прикладом для наслідування не лише в школі, а й у війську. Учасник АТО та із перших днів повномасштабного вторгнення боронив Україну. Під час служби Сергій отримав позивний «Сапер». Брав участь у визволенні Київщини. Працював на найгарячіших напрямках російсько-української війни.
Це була людина з великими командирськими безпосередньо здібностями. Він міг повести за собою абсолютно кожного. І для нас, для мене особисто, для побратимів була честь знати, працювати з таким професіоналом, воїном і безпосередньо людиною, як Сергій.
Шлях військовослужбовця Сергій обрав не випадково. Узяв приклад із батька. За відданість рідній країні його нагородили орденом Богдана Хмельницького першого ступеня. На жаль, посмертно. Відзнаку сина передали батькові.
Дуже був веселий, добрий, щирий, ну і чесний. Ну, дуже ну, така якість така була, чесність. Він завжди, навіть якісь питання такі, от, спорні питання, ніколи він завжди мирно рішав з хлопцями питання ці. За день до смерті, за, коли загинув, він був у мене в гостях, ми на Донеччині ми гостював у мене, ми перебалакалися з ним і через сутки він загинув.
Пам'ятати тих, хто ціною власного життя виборював право на життя цілої нації – обов'язок кожного, запевняє голова громади.
Це дуже важливо, в принципі, для майбутніх поколінь. Ми цим самим перше увіковічнюємо славу наших героїв, наших українських героїв, які, які захищають, які роблять все для того, щоб ми були вільними, незалежними, щоб Україна була і існувала. Тому це для нас дуже важливо. А майбутнім поколінням мають розуміти, яку надважливу ціну ми платимо за нашу незалежність.
Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Аграрії вийшли на поля. На Хмельниччині стартувала посівна кампанія ярих культур врожаю дві тисячі двадцять п'ятого року. В планах посіяти близько вісімсот вісімдесят тисяч гектарів, з них ранні зернові культури будуть посіяні на дев'яносто тисячах гектарів. Сільськогосподарські підприємства організували цілодобове проведення посівної і, враховуючи високі темпи сівби, сподіваємося, що посів ранніх зернових культур при сприятливих погодних умовах буде завершено протягом десяти-п'ятнадцяти діб, зазначають у профільному управлінні Хмельницької О Д А.
Ми не маємо права забувати про подвиг наших захисників і після завершення війни. В Україні все частіше реалізовують проекти, що покликані турбуватися про ветеранів та їхні родини. На жаль, чисельність людей з інвалідністю також більшає. У Деражні представники благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді» ініціювали створення адаптивного клубу, де кожен потребуючий під професійним наглядом займатиметься спортом та проходитиме потрібну реабілітацію. На презентації проєкту була і наша знімальна група. Спортивний клуб оновлений та вже готовий до експлуатації. Тут пройшло перше тренування для ветеранів. Зали обладнали таким чином, аби заняття було комфортним не лише для тих, хто повернувся із фронту, а й для людей з інвалідністю. Ці категорії населення потребують якісної фізичної та психологічної реабілітації. Спортивний клуб «Деражні» – перший подібний простір у громаді, який поєднує у собі усі ці функції. Це місце не просто для тренувань, а й, що важливо, для соціальної взаємодії та підтримки.
Ми забезпечуємо тренера оплатою за його роботу. Ми оплачуємо дві години на тиждень тренеру, одна година в розмірі тисячі гривень. І ми закуповуємо малоцінний спортивний інвентар по потребі на клуб.
Реалізувати такий важливий проект вдалося не без підтримки меценатів. Ініціаторами стали представники благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді». Тут переконані, ветерани та люди з інвалідністю – це та категорія, яка заслуговує на особливий підхід та комфортні умови.
Ми розуміємо, що громада – це такий складний організм, комплексний, в який кожна людина вона відіграє свою роль. І якщо він повертається або вона повертається додому і не можуть отримати чи послуги, чи зайнятися спортом, то, залишаючись вдома, ну, як випадають із життя громади. А нам цього дуже сильно не хотілося, тому що ми розуміємо, що в єдності наша сила.
Задоволені результатом не лише благодійники і відвідувачі, а й тренери. Кажуть, клуб обладнали сучасними тренажерами, кросфіт-станцією та зоною для групових тренувань. А це все відіграє неабияку роль у досягненні потрібного результату.
Для кожного, хто приходить на тренування, ми підбираємо особистий підхід, дивимося, які в кого проблеми, і вже з цим працюємо.
У залі тренується Ігор Агаєв, чоловік-ветеран російсько-української війни. Спорт був частиною його життя до служби, воїн не полишав його навіть коли був на фронті. Після демобілізації чоловік зіткнувся із наслідками війни. Травмоване коліно та проблеми зі спиною стали викликом для Ігоря. Проте в оновленій залі він зможе покращити своє здоров'я, адже простір має спеціальне обладнання, яке так необхідно для реабілітації.
Спорт піднімає мотивацію, Дає такі додаткові емоції в житті, от, відчуття досягнення, якогось, якогось досягнення для себе, коли ти позаймався, набагато емоційно, розгру... ну, відчуваєш себе більш розгруженим і емоційно, і фізично.
За словами очільника громади, ветеранів налічується в деражнянській родині чимало. Тож, переконаний, ініціатива потрібна, а простір точно користуватиметься популярністю.
У нас в зал приїжджають військовослужбовці не тільки з нашої громади, але приїжджають з сусідніх громад. Досить велика кількість, але, знаєте, зв'язано з тим, що є військовослужбовці, ну, як багато військовослужбовців, постійно проходять там ротації, хтось трошки є тут, є можливість приходити займатися, займаються.
Окрім тренувань, тут будуть проводити спортивні заходи та змагання. Адаптивний спорт – це не лише про фізичні вправи, а й про індивідуальний підхід до кожного. Олександра Толстюк, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський». Автівки на передовій військовослужбовці часто називають розхідним матеріалом. В них є потреба завжди. Тож кожен з нас часто зустрічає відповідні збори на потреби військових частин. Колектив Чемеровецької селищної ради під час позачергової сесії передав в користування захисників шість автівок, які волонтери привезли з-за кордону. Кожна машина пройшла повний техогляд та обслуговування, адже за переконаннями благодійників від цього справді залежить безпека військових та якість виконання поставлених завдань. Усі автівки вже поїхали виконувати завдання у різні напрямки оборони нашої держави. Спочатку потепління, а потім різке похолодання. Від цього біль у голові, підвищений тиск і погане самопочуття. Це метеозалежність – стан, коли людина недостатньо добре може адаптуватися до зміни температури повітря та атмосферного тиску. Особливо чутливі у цей період люди із судинними патологіями, хронічними захворюваннями чи після перенесених травм. Симптоми метеозалежності можуть бути суто індивідуальними і залежати від віку, способу життя та інших факторів. Спеціального лікування цього стану немає, але є низка рекомендацій, застосування яких допоможе зменшити прояви метеозалежності.
Потрібно більше відпочивати в першу чергу. Ті люди, які мають хронічні захворювання, вони мають контролювати, тобто це постійний контроль тиску. Коли є мігренозні болі, вони мають постійно приймати препарати до загострення стану. Якщо це бронхіальний астма, це теж контроль саме лікуваль... ну, ліками. І більше відпочивати, і приймати обов'язково вітамін Д, і вживати корисну, правильну їжу, яка буде насичена вітамінами, мінералами, і вона буде компенсувати нестачу того, що люди не отримують.
Їхня служба небезпечна і не в часи Великої війни. Вони рятують людське життя і майно у вогні, стають у поміч на воді та навіть у порятунку чотирилапих. Управління Де Ес Ен Ес області продовжує знайомити із своїми відважними рятувальниками. Один із таких – старший водій пожежно-рятувального підрозділу міста Ізяслав Юрій Петренко. Чоловік службі віддав вже двадцять чотири роки свого життя. За цей час зібрав у своїй скарбниці спогадів чимало історій.
Він є завжди страх, але нема коли про нього думати. Ну, підеш, кожна пожежа, вона як перша, і будь-який виїзд. Є якесь хвилювання, да, є якесь цей. Але, знаєш, бачиш свою роботу і робиш її. То донька найбільше емоції виражає і так, відкрито, і цей, там, а папа обнімає, цілує, ухожувати знову на сутки, там, ну таке. В екстрених ситуаціях, коли в людини там горить будинок, да, вони нас об... розкажуть нам, чому ми так довго їхали, але в кінці кінців дякують, вибачаються, і ну, то стрес в людей таке. А до рятувальників я не думаю, що щось змінилося. Повага як була, так і є.
двадцять першого березня у світі відзначають День стародавньої пісні. Він нагадує нам про історичну глибину нашої музичної культури та необхідність зберегти цю спадщину для майбутніх поколінь. Сьогодні наші журналісти дізналися у хмельничан, які стародавні українські пісні вони люблять найбільше.
Українська стародавня пісня – це не просто слова і мелодія. Це історія нашого народу, що передається з вуст у вуста століттями. двадцять першого березня, у день вшанування музичної спадщини, ми вирішили запитати, яка народна чи стародавня пісня найближча серцю хмельничан.
Знаєте, я свого часу займалася в музичній школі по фаху бандури і дуже любила «Цвіте терен». Ми сідали з подругою, з однокласницею в залі і під струни бандури, ехо, це було шикарно.
Ну, навірно, я знаю, несе Галя воду.
Дивлюся на небо і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені воля ти крилець не дав. Я в, я в землю покинув, небо злітав. Дуже гарна пісня, мені подобається.
Ну, я любила про, про чорнобривці я любила цю пісню. Чорнобривці посіяла мама.
Червона рута.
А чому саме ця пісня?
Ну, це моя молодость.
Ніч, яка, Господи, зоряна ясна. Чому? Тому що легкість, тому що приємні спогади, тому що красиво і тому що це класично.
Ну, хай буде цвіте терен. Ой, у лузі червона калина.
А чому саме ця?
Ну, не знаю, мені подобається <laughs> дуже воно. Всі любімі.
Регбі – той вид спорту, який все більше набирає популярності в Україні. У Кам'янці-Подільському завершився третій районний етап всеукраїнських змагань з назвою «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». За підсумками перемогу виборола команда Довжоцького ліцею Кам'янець-Подільської громади. Срібними призерами стали учні Голосківської гімназії Гуменецької громади, а третє місце посіла команда Староушицького ліцею Староушицької громади. Попереду у призерів обласний етап конкурсу, тож зичимо їм успіхів та перемог. П'ятниця, двадцять перше березня, добігає кінця, але це не означає, що ми не слідкуватимемо за інформаційним простором. Головні теми п'яти робочих днів пригадаємо з вами у підсумковому випуску тижня, а на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах інформуватимемо про все, що відбувається протягом вихідних. Дякуємо за довіру, бережіть себе.